У магазині багато різних товарів: хліб, молоко, фрукти, цукерки. А хто ж там працює? Він щодня в крамниці зустрічає, товар продає, привітає, завжди гарний настрій має. Хто це такий? Так, це продавець. Це дуже вічлива і уважна людина, яка допомагає нам купувати потрібні речі і продукти. Сплачують покупки зазвичай за касовим апаратом. Він сканує штрих-код, щоб дізнатись вартість товару. Бачить вартість на екрані і дістає гроші. Перевіряє, чи справжні гроші. Продавець охайно вдягнений у ковпачок та фартушок. Ось і чек, щоб покупець бачив, скільки він заплатив за товар. На вагах зараз важать цукерки. Їхню вартість знов нам покаже чек. Чек друкує спеціальний апарат. Професія продавця дуже відповідальна. Треба швидко рахувати гроші. Бути уважним, бо це дуже важливо, щоб задовільнити покупця. У продовольчому магазині всі товари лежать на своїх місцях. Хліб на полиці біля входу, овочі та фрукти в ящиках, молоко, сир, йогурти в холодильнику. Цукерки та печиво на поличках біля каси. Щоб усе було зручно знайти, товари розкладені по групах. Щоб було зручніше скупитись, у магазині є кошики або возики. Туди кладуть усе, що хочуть купити, так легше пересуватись по магазину. Тож приходьте за покупками, ласкаво просимо.